Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць?
Бо сонечко ввечері спить, а зранку воно світить, щоб дітки гуляли, і мама з папою. На машини їздили, на тачках, на автобусі, на тролейбусі, на поїздах, а вночі люди сплять, і вони сплять до ранку.
А навіщо місяць на небі з'являється?
Щоб люди йшли вночі, якщо б із зв'язочків не було, вони б не, не побачили б нього і впали. А так він, вони йдуть, а місяць світить, і вони бачать, що де лежить, де, де, де бордюрчик, де нема бордюрчика, де пішохідний перехід, де світофор. Тому місяць світить вночі, а не рано.
А вдень місяць що робить?
Спить. І зв'язочки сплють. Дуже хочуть спатки, і вони зас... і зв'язочки зранку сплють. Набираються сили.
Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць?
Потому что, что э, ночью э, э, солнце не, з'явля, не з'является, потому что, что это не утро, а, а ночью світа місяць потом выходит. А, а, а утром не месяц світ, а солнце.
А чому так?
Потому что, что э, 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 если будет утром ночь, то это будет всем казаться, э, что, что э, ночью тогда ничего не будет видно. Э, И, и, и так, был, и так они перепутают ночь с утром. Если месяц на утро выйдет, а солнце на ночь, так они вообще все перепутают.
Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць?
А того, що ми там, там, того, що це все по времени, день в, в дню сонце, а вночі місяць. Тому що сонце ховається за місяця і може приїжджати. І сонце то, теж за місяць ховається. І місяць теж за сонце ховається.
А як так відбувається, що вони ховаються одна за одною?
Тому що, ну, не знаю.
А тобі подобається що більше, коли сонечко світить чи коли місяць з'являється?
Коли сонечко.
А чому?
А то, що днем видно, а ночкою не дуже. Тільки з фонариком треба ходити ночкою.
Чому вдень на небі світить сонечко, а вночі з'являється місяць?
Що когда ночью холодно, а утром тепло. Мне папа сказал, что зимой не такое горячее солнце и не такое большое.
А чому сонечко з місяцем по черзі з'являються на небі, як ти думаєш?
Что когда ночь, то нету солнца, оно прячется за тучи.
І що воно там робить за тучами?
Отдыхает.